Ти мрієш про Хорватію, але не знаєш, який курорт обрати?
У нас є три автобусні рейси прямо з Києва, кожен з яких веде до унікального регіону. Один як листівка з Італії, інший у топі найкрасивіших пляжів Європи, а третій з «Гри престолів». Перший рейс до курортів Пореч, Ровінь та Умаг. Це не тільки море, це коли виходиш з готелю, а навкруги виноградники, оливкові гаї, сосни, ландшафти, як у північній Італії. Ідеально для гастротуризму, сімей і тих, хто хоче справжнього європейського релаксу.
Другий рейс до Задару, Шибеника, Спліту та Макарської рев'єри. Чи знали ви, що один з найкрасивіших пляжів Європи саме тут, і він у топі Forbes? Це пляж Пунта Рата з білою дрібною галькою, бірюзовим морем і соснами.
Ідеально для пар, родин з дітьми та любителів активностей. Третій рейс до Дубровника. І тут ти буквально потрапляєш у серіал «Гра престолів». Так, сцени з Королівської гавані знімали саме тут, в старому місті Дубровника. Середньовічна фортеця, вузькі вулички і море, що сяє крізь скелі. Для справжніх поціновувачів атмосфери, історії та пляжів. А який напрямок обереш ти?